Чуєте, як співають пташки? Це просто щось неймовірне. Ви подивіться на цю красу. Не було один день, нарциси розквітли, тюльпани почали розквітати, мої улюблені катінка теж уже розквітли. Кожного дня картинка змінюється. Тут в мене є такі прості тюльпани. Це алея з червоних в мене буде тюльпанів. А тут такі вогники, на мене їх називаю. Дуже гарні. Нарциси всі відкрилися. Зараз я вам покажу катінку. Я їх викопувала, але бачу, що вони в цьому році набагато-набагато мілкіші стали. В тому році вони були такі дуже-дуже крупні, а в цьому році вони мілкі. Не знаю, з чим це пов'язано. Спробую в цьому році їх не викапувати. А взагалі мені вони дуже-дуже подобаються. Такі ж гарні. Вже і арабіс квітує, і ось армерія починає квітувати також. І шиловидний флокс. Він такий ніжно-ніжно-бусковий. І просто тьма мурав'їв. Подивіться, яка ціла поляна тут <laughs> у мого сусіда мускарі росте. І вже вишенька почала квітувати. Боже, як зараз пахне. Такі аромати. Не можу надихатись просто, <laughs> чесно кажу. Настільки все пахне. Так, лохина. Начебто є брунічки. І мої тюльпанчики вже почали відкриватися тут. Так швидко все прям росте, розростається. Кожний день щось нове.
Угу. І тут будуть бруньки теж. Клас, супер. Слухайте, ну зробила ще одну обробку, бо, не знаю, мені ця порічка взагалі щось <laughs> мені не подобається. Вся в цій галовій тлі. А піон, який я садила, за 200 гривень купила, вже більш краще виглядає. <laughs> Начебто приживається. Це мої шикарні мальви. Теж гарно виглядають. Тут я порічки обробила і залишилась травила. І пообробляла все, що можна самшити. Теж про всяк випадок. І подивіться на цю красу. Мої хлопці прибирають вже мусор, який був. Чоловік гілки все переробив. І подивіться, скільки мусору цього попілу залишилось тут. Просто ціла куча. І скоро у нас тут такий порядочок буде, боже, аж не віриться. Яка краса. А я тим часом поливаю, бо дуже спекотно. Поливну воду не дали, бо там якийсь мотор згорів. І тому трішки принесла відро води, пролью. Я вже пролила свою гепатику, примули пролила. Зараз хочу, знаєте, підживити тюльпани. Бо в цьому році, чесно кажучи, вони мене чомусь не радують. Вони набагато гірші, ніж в минулому році. Не знаю чому, але якось вони досить мілкі. Тому, думаю, зараз потрібно їх підживити. В мене є добриво. От, і дивіться, який тут тюльпанчик скоро виросте, який він яскраво рожевий. Дуже гарний колір, але ж подивіться, зовсім ці булинки якісь вони от маленькі, вони не такі, знаєте, величенькі, як повинні бути. В чому річ, взагалі не розумію. Може, вони як не визріли ще. Ну, не знаю. Тут взагалі, он, бачите, ще таке щось недорозуміння, як кажуть. Ну, подивимось. І там тюльпани геть мілкі, бруньки. Можливо, це для них зарано. Не знаю, якось в цьому році щось та не те. І дуже чекаю ось ці тюльпани. Вони по типу як катінка, але називаються лябель, епок. Повинні бути дуже гарного, незвичного кольору.
І з трояндою я майже визначилася. Чомусь мені хочеться. Ой, то чи Айша, якось так, не знаю. Ойша, Айша називається троянда. От. Хочу її замовити. І гляньте на цю красу. Ця брунерочка така гарнюнечка. Краса. І та починає квітувати, і ось ця, але ж трішки б вони раніше виходили б із зими. От ще й принц відпочиває. А тюльпани, боже, кожної так години все більше і більше і більше відкриваються. Не знаю, як приїхати через тиждень, то <laughs> взагалі дачу можна не узнати. Все прям таке. І, до речі, була вже на базарі, вже багато і розсади продають, і вже чорнобривці. І, якщо я не помиляюсь, то арабіс продавали начебто. Ну, я так здивувалася, <laughs> багато розсади в цьому році. Звісно, воно вже тепло, жарко, але ж я там дивилася, що на кінець місяця начебто ще плюс 7 вночі, тобто так досить прохолодно. Ну, подивимось, погода дуже швидко змінюється, тому ще все налагодиться. Ви подивіться на цю красу. Чоловік вже там і перекупив. Боже, мені не віриться своїм очам. Ой, щось причепилось. <laughs> Тут немає вже сміття. Все он упакували в мішки будівельні. Ой, капець. <laughs> Як все швидко змінюється, природа змінюється швидко. І чоловік мій працює дуже швидко. Носуємо картопельку. Зараз спробуємо ще тут трішки досадити. Зараз вам покажу, що сьогодні чоловік зробив. Ой, подивіться на ці сливи, як вона квітує, класно.
Так, вам віриться? Мені ні, що тут вже немає цієї кучі. Вже навіть сьогодні перекопали і посадили тут картоплю. Ось ці плити, приїде свекор і забере собі підгородні. <coughs> Ой, вибачаюсь. Так, ну і залишиться ще трішки. Чоловік порозбирає ці вікна, окремо скло, окремо дерево. І залишився на той ще п'єдестал. Зараз вам покажу трішки з іншої сторони. <laughs> От, там трішки металу, щось там позалишалося, ці маленькі плити. Ну, взагалі, супер, просто супер. Я така задоволена, мені не віриться, що тут буде колись порядок. Дуже задоволена я. Ой, як там кажуть, караван іде, а ми працюємо. Я думаю, що за день дуже багато зроблено роботи. Ой, щойно помітила, подивіться, як цікаво. У сусіда в туалеті замість віконця поставлені банки літрові чи півлітрові. <laughs> Перше таке бачу. А он на нашому персику навіть ще є квіточка. <laughs> Зараз дуже ласкаве, тепле сонечко. Боже, я цілий день в шортах, в майці. Тепло, навіть жарко. 1,5 літри води видудили на трьох. Говорю, каже, що потрібно сюди пак вже купляти і все. Супер. <laughs> Дощику тільки не вистачає, бо все сухе, терміново потрібно все поливати. У нас там сарай такий безлад, що не доберешся. Ну, нічого, боже, як гарно, подивіться. Ой, таке солодке повітря. Просто не передать словами. Тюльпани Фейр, він тільки заквітає, але в цьому році в мене щось всі тюльпани якісь не дуже, не дуже крупні. І подивіться, начебто він спочатку такий зелений, але ледь-ледь вже з'являється по краєчку фіолетові такі, не знаю, малюночок, кантик такий фіолетовий, він стане більш-більш таким фіолетово-бусковим. Дуже гарна, цікава квітка. Люблю такі квітки, які змінюють колір.
Зараз квітень місяць, 10 число. Ось так виглядає ефір. Подивіться, як гарно виглядає катінка, арабіс і медунка. Просто чарівно. Весною пахне. <laughs> Все буяє, все палає. Бджілки літають, і на душі аж радісно. Дуже гарно. Все, мої любі, дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нарциси всі квітують, тюльпани починають заквітати. Це супер. Дякую. Хай щастить і на все добре.